Доброго всім дня! Сьогодні у мене шуба. Чогось мені захотілося шуби. Зразу олійки трошки на дно і цибульку покришила. Другий слой порізана сельодка. Зверху сельодки картопля натерта і майонез. Я його тоді трошки пороздвигаю по тарільці. Майонез отакий я завжди використовую. Тоді за картоплею я положила трошки тертого яблучка. На велику тертушку, на борщову потерла, вижала сок і зверху тоді бурячок. Буряк теж вижимаю, теж дуже сочний. А чого так моркву я не положила тоді буряк? Тому що морква у мене завжди зверху. Того що як я буду мазати майонезом, морква ж не така красна, як буряк. Я не люблю, як буряк ото проходить наверх, красний, таке морквою закриваю і промазую майонезом. Зараз я трошки тільки майонезу і зверху. Шуба моя готова. Я вам тільки забула сказати, що я посолила трошки буряк і моркву. Більш нічого не солила, тому що сільотка ж там. Оце таку сіточку роблю. Я її не розмазую, бо тоді некрасиво буде. Оце і все. Я щось їм тільки свою шубу. У кого не попробую, мені не така.